Рішила спечи рогалики. Колись на них казали сигаретки. Вони тоненькі, довгенькі, смачненькі, такі, що ви не уявляєте. А во зошит, в мене є цей рецепт. Починаємо з першого тіста. У мене тут жовтки, я їх розбиваю, додаю трішечки солі, ванілінчику. Далі у нас сметана збирана. Ви знаєте, ще б сама сіла в той стакан. Розмішали. Добавили стакан муки. Це в нас друге тісто. Пачка масла. Добавляємо муки. Перетираємо. Добавляємо попереднє тісто до другого. Вимішуємо. Так, тісто у нас вийшло таке м'ягеньке, воно буде пісочне, дуже смачненьке. Залишаємо його на холоді, на скільки хочете, можна і на 2 дня. В морозилку кинути і теж, як знайдете, якщо потрібно. Розкачуємо тоненько тісто. Розділяємо на 4 частинки. Накладаємо начинку. Начинка в мене горіхова. Скручуємо. Скручуємо легенько, щоб не дуже притискати. Ось ці печеньки сигаретки, хрумкі, ніжні, тануть у роті, з'їдаються як насіння. Не мішала, знаєш. Все.